Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про один з ключових аспектів безпеки в закладах охорони здоров'я, саме про репроцесинг медичних виробів. Це поняття об'єднує всі етапи повторного використання багаторазових виробів від моменту їхнього збору після використання до повернення у стерильному стані. Ми розглянемо з вами сучасні методи очищення, дезінфекції та стерилізації. Мене звати Пономаренко Таміла Юрівна, я лікар-епідеміолог, працюю в системі громадського здоров'я. Очолюю відділ антимікробної резистентності та інфекційного контролю в державній установі Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Також на слайді ви бачите посилання на мої соціальні мережі, ви можете приєднуватись, якщо у вас ще залишиться питання після сьогодні.